Вітаю в ефірі випуску тижневих новин РАЕС. Підбірка найактуальніших новин з життя нашого підприємства та Вараської громади пропонує вашій увазі за мить. У студії Тетяна Федорова. За благодійні кошти атомників волонтери придбали для військових автомобілі. Атомники привітали своїх колег, котрі воюють на передовій із Днем захисників та захисниць. Забезпечити стабільну, безперебійну роботу АЕС в опалювальний період – головне завдання атомників. Новий напрям роботи у сфері підвищення безпеки на атомних станціях – запобігання потраплянню сторонніх предметів в обладнання. На Рівненській АЕС переддипломну практику проходять сім студентів профільних вишів України. Протиаварійні тренування на РАЕС за участі рятувальників Д П Р З два з охорони РАЕС. Працівники транспортного цеху РАЕС довели свій професіоналізм, отримали дозвіл на проведення ремонтів тепловозів. Як не стати жертвою телефонних аферистів у наступному сюжеті. Сьогодні у лавах Збройних сил України, ризикуючи життям, захищають нашу країну від російських окупантів сто п'ятдесят шість працівників РАЕС. Атомники добровільно у перші дні війни вступили до лав Зе Ес У. Працівники станції до Дня захисників та захисниць звернулись до колег зі словами вдячності за героїзм та мужність, а також через волонтери відправили на передову український стяг та смаколики.
Шановні захисники, хочу передати вам привіт від колективу Рівненської атомної електростанції та сказати дякую. Дякую за вашу незламність, за вашу мужність, за вашу волю до перемоги.
За те, що ми тут можемо спокійно працювати та виховувати дітей.
Знайте і пам'ятайте, що ви наші герої. Дякуємо за те, що не боїтеся дивитися ворогу прямо в очі. Дякуємо за те, що, не шкодуючи свого життя і здоров'я, ви виборюєте нашу свободу. Бережіть себе і повертайтесь живими.
Ми хочемо вас привітати зі святом Святої Покрови, з Днем захисника України. Побажати вам сили, волі, наснаги. Ви подарували нам віру в майбутнє. Хай Бог вас оберігає.
З нами сила, з нами Бог, з вами весь український народ.
Ми дякуємо вам за мужність, патріотичність та відданість всій нашій країні. Низький вам уклін.
Слава Україні! Героям слава!
Хочемо, щоб вони знали, що ми ніколи не сумнівалися і не сумніваємось в нашій перемозі. Ми дуже сильно вас любимо і чекаємо з перемогою.
Хочеться висловити подяку в переддень знаменного свята нашим мужнім воїнам Зе Се У, побажати їм міцності, стійкості, відваги, незламності духу.
Дякуємо за повернення кордонів нашої держави, за мирне небо і бажаю хлопцям міцного здоров'я і сумлінного виконання їхніх завдань.
Щоб ви всі повернули свої сім'ї. Перемоги, перемога буде за нами. Слава Україні!
Сьогодні ми з гордістю говоримо про Збройні Сили України, про мужніх чоловіків та жінок, які захищають міста та села нашої держави від російських орків. Хочу вам побажати міцності духу, єдності, незламної віри, міцного здоров'я та перемоги.
Хочу передати найщиріше вітання нашим захисникам, працівникам Рівненської атомної електростанції. Колектив рівненських атомників підтримує наших е, працівників, які знаходяться в Збройних силах України. Ми сьогодні, знаходячись на своїх робочих місцях, ми також докладаємо всі зусилля, аби разом перемогти ворога у цій війні. І хочу сказати, що ми віримо в Збройні Сили України, ми підтримуємо Збройні Сили України, перемога за нами.
В цей день хочу подякувати всім захисникам і захисницям України за те, що вони роблять, за їхній героїзм, за їхню відвагу. Побажати їм скорішої перемоги, і все буде Україна!
Забезпечити стабільну, безперебійну роботу АЕС в опалювальний період наразі головне завдання атомників. У складі комісії, яка перевірить готовність атомної станції до експлуатації в О З П, фахівці НАЕК «Енергоатом» та представники Південноукраїнської АЕС і Держенергонагляду України.
одинадцятого жовтня на Рівненській АЕС розпочалася інспекційна перевірка готовності станції до роботи в осінньо-зимовий період. Перевірку проводять за результатами піврічної підготовки до осінньо-зимового періоду.
Починаючи з весни, станція реалізувала сто тридцять п'ять заходів на суму майже чотири мільйони дев'ятсот тисяч.
Комісія за цей тиждень повинна перевірити повноту виконання заходів, якість виконання заходів. Перевірка буде стосуватися готовності будівель і споруд до роботи в осінньо-зимовий період, основного технологічного обладнання, електротехнічне обладнання, системи опалення.
Перевірка буде відбуватися за програмою. В програмі вказано, які підрозділи В П Рівненська АЕС буде перевірятися. Вони охватують взагалі усю промплощадку і об'єкти, які знаходяться за територією атомної станції.
У складі комісії, яка перевірить готовність атомної станції до експлуатації в осінньо-зимовий період, працюватимуть фахівці компанії та представники Південноукраїнської АЕС і Держенергонагляду України. Куруватимуть роботу комісії спеціалісти виробничо-технічної служби Рівненської АЕС.
У нас в повному об'ємі виконані всі заходи. Ми маємо затверджений акт готовності по станції, прозвітували відповідно про це в компанію.
Забезпечити стабільну, безперебійну роботу атомних станцій в опалювальний період наразі головне завдання атомників.
Коли ми перевіримо всі наші атомні станції, всі наші В П до готовності, буде сформований загальний акт готовності державного підприємства НАЕК «Енергоатом» до роботи в О З П двадцять два двадцять три.
Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Новий напрям роботи у сфері підвищення безпеки на атомних станціях – запобігання потраплянню сторонніх предметів в обладнання. Анатолій Васильчук, координатор Еф Ем І на Рівненській АЕС. Про особливості своєї роботи він нещодавно розповів у нашій студії. Зараз до вашої уваги частина розмови. Повну версію дивіться на нашій сторінці у Фейсбук.
У вісімнадцятому році ми почали організовувати цей напрямок, і на Рівненській АЕС цей напрямок вже непогано розвитий. Тим паче ми знали, що рано чи пізно нам прийдеться створювати в організаційній структурі Рівненської станції структуру по Ф М І. Це так називається англійська абревіатура запобігання потрапляння сторонніх предметів. Функцій у головного фахівця дуже багато. Скажу вам коротко, що це основні функції – це координувати діяльність структурних підрозділів, здійснювати контроль та проводити спостереження за виконанням робіт на відкритому обладнанні, а також координувати роботу комітету, який я вже на сьогоднішній день очолюю. Також у функції головного фахівця входить забезпечувати планування діяльності щодо участі у місіях підтримки, бенчмаркінгах, в тому числі і міжнародних семінарах, робочих нарадах з питань запобігання потрапляння сторонніх предметів обладнання та трубопроводи атомних електростанцій.
Нагадую, повну версію інтерв'ю дивіться на нашій офіційній сторінці у Фейсбук.
На Рівненській АЕС переддипломну практику відповідно до спеціальності, яку здобувають у вузах, проходять сім студентів профільних вишів України. Відтак стажуються у реакторних цехах, турбінному, електричному та навчально-тренувальному центрі. Герой нашого наступного сюжету вже давно вирішив присвятити своє життя атомній енергетиці. Київські та Одеські політехнічні університети – провідні виші України з підготовки кадрів для атомної енергетики. Щороку студенти цих університетів проходять практику на Рівненській АЕС. Майбутні енергетики й наразі тут опановують основи професії. В електричному цеху переддипломну практику проходить студент шостого курсу Національного технічного університету України К П І імені Сікорського Андрій Юсин. Він здобуває спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Розповідає, що давно визначився з професійним шляхом і робить все для того, аби розвиватися в цьому напрямі. Ще на четвертому курсі перед захистом бакалаврської роботи проходив практичне навчання в цеху ТАВ. Наразі ж готує до написання магістерську дисертацію. Переддипломна практика на підприємстві, а саме в електричному цеху, важлива складова підготовки та здобуття професії загалом.
Періодично на нас на В П Р С проходять практику студенти різних вищих учбових закладів. Показуємо наше обладнання, знайомим з ним, допомагаємо у виборі і написанні теми магістерської роботи. Розбираємо схеми, інструкції, захисти по обладнанню і пошук інформації для подальшої його роботи.
Допомагають у написанні магістерської дисертації наукові керівники та куратори навчання.
Ми зупинилися на темі автоматизація вузла дев'ять А Т. Практичне заняття, я вважаю, воно необхідне для написання будь-якої дипломної роботи, оскільки відразу бачиш приклади того, що ти пишеш, і е, завдяки е, допомозі своїх керівників я маю доступ до інформації для написання своєї магістерської дисертації.
Андрій надзвичайно зацікавлений у своїй спеціальності. Майбутню професію здобуває з ентузіазмом, а отримані на Рівненській АЕС практичні знання дадуть можливість у майбутньому реалізувати себе в обраному напрямі.
Після написання магістерської дисертації е, і після отримання диплому у майбутньому планую влаштовуватись на станцію в електроцех.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом». Протиаварійні тренування на РАЕС проходять систематично. Персонал відпрацьовує навики дій в надзвичайних ситуаціях. До тренувань залучають рятувальників Д П Р З два з охорони РАЕС.
На Рівненській АЕС за участю оперативного персоналу станції відбулися планові протиаварійні тренування. Їх головна мета – підтримка кваліфікації атомників, оскільки це є важливою складовою безперебійного та безпечного функціонування атомного об'єкта.
Був залучений до тренування персонал скрізної зміни, От, вони всі працювали на своїх робочих місцях згідно тим е, діям, які вони повинні виконувати під час тренування.
Під час протиаварійного тренування персонал відпрацьовував дії в надзвичайних ситуаціях. За сценарієм умовна аварія відбувалася на першому-другому енергоблоках. Для її ліквідації задіяли рятувальників другого державного пожежно-рятувального загону з охорони РАЕС, персонал цеху радіаційної безпеки, хімцеху та електроцеху. Разом відпрацьовували чіткий алгоритм дій. До тренувань була залучена уся необхідна спец- та аварійно-рятувальна техніка. Дії координував штаб.
Задачу з ліквідації гасіння пожежі виконано в повному обсязі. Відповідно, залучені фахівці цеху радіаційної безпеки, які надавали допуск на гасіння пожеж при іонізуючому випромінюванні, та представники електроцеху, які умовно розбирали збірку електронасосу, от, та надавали допуск на гасіння пожежі на енергетичному об'єкті, відповідно, персоналу Д П Р З два.
Командна робота фахівців РАЕС та рятувальників продемонструвала злагодженість у діях, зазначив тимчасово виконуючий обов'язки головного інженера РАЕС В'ячеслав Стоянов. Протиаварійні тренування дали змогу вдосконалити вміння керівників швидко ухвалювати правильні рішення та віддавати чіткі розпорядження під час гасіння пожежі, а особовому складу оперативно-рятувальних підрозділів безпомилково їх виконувати.
Спільні дії працівників Д П Р Ч та оперативного персоналу е, були визнані успішними, тренування досягли своєї мети. А важливість цих тренувань, я вважаю, на мою думку, що воно повинно піднімати наш моральний дух. І ми працюємо в своєму звичайному режимі, і ніякий ворог нас не зможе подолати і зламати наш моральний дух.
Планові протиаварійні тренування відбуватимуться на РАЕС і надалі, відповідно до затвердженого графіка. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».
Рівненська АЕС отримала атестат виробництва та відповідний сертифікат щодо проведення власними силами поточного ремонту та технічного обслуговування тепловозів відповідності до вимог Укрзалізниці. Це дозволить заощадити значні кошти для РАЕС, адже роботи із ремонту відтепер має право виконувати бригада працівників з ремонту та експлуатації рухомого складу залізничної дільниці транспортного цеху.
З метою безперебійного забезпечення перевезення вантажів, які надходять на адресу Рівненської АЕС залізничним транспортом, транспортним цехом підприємства організовано отримання атестату виробництва та відповідного сертифікату щодо проведення власними силами поточного ремонту та технічного обслуговування тепловозів відповідно до вимог Укрзалізниці. Раніше ці роботи проводили на договірних основах Укрзалізниця та інші підрядні організації, які мали дозвільні документи, атестат виробництва та сертифікат.
Саме ми приложимо до того, що це ми зробили, а не хтось приїхав. Відповідно, є колії на балансі транспортного цеха, відповідно, є колії.
Надалі такі роботи будуть виконувати працівники залізничної дільниці транспортного цеху.
Ми проаналізували нашу матеріально-технічну базу, наші нормативні документи, наш персонал. Дійсно, наш персонал кваліфікований, зможе цю роботу зробити і достатньо в нас сили. Це вся інформація була доведена до керівництва, ми отримали погодження відповідне і почали роботу. Отримали фінансування і за результатами всіх оглядів, перевірок ми отримали атестат виробництва. Зі сторони підприємства, яке видавало нам атестат, були представники.
Робота нами проведена була високо оцінена представниками підприємства, і за результатами всіх оглядів, перевірок ми отримали атестат виробництва.
Наразі такий атестат виробництва серед структур «Енергоатому» є лише у Рівненської АЕС.
Атестат виробництва дає змогу, по-перше, це не залучати підрядні організації до цієї роботи, що суттєво зекономить кошти підприємства. Це так само піднімає імідж як нашої залізничної дільниці транспортного цеху, так і взагалі Рівненської атомної станції.
Займатиметься усіма відповідними роботами з обслуговування та поточних ремонтів наявних тепловозів та їхніх вузлів бригада працівників з ремонту та експлуатації рухомого складу залізничної дільниці транспортного цеху. Періодичність таких робіт для кожної одиниці техніки різна.
Вимогам Укрзалізниці ми будемо проводити на М шістдесят два тепловоз раз на рік, а для Т Г М двадцять третього тепловоза, це менша серія, їм треба проводити згідно вимогам МАТ «Укрзалізниця» два рази на рік. Ремонти і кожен день виконуємо їх, підтримуємо в справному стані. Ну і плюс регламент ще будемо виконувати додатково.
Виконувати роботи з ремонту відповідно до цього сертифікату працівники залізничної дільниці транспортного цеху матимуть право до дві тисячі двадцять п'ятого року. Поточні ремонти тепловозів почнуть робити з наступного, адже цьогоріч організація проведення ремонтів виконана. Щороку транспортний цех проходитиме перевірку на відповідність усіх вимог сертифікату. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».
У будь-які часи шахраї проявляють кмітливість та вибудовують нові схеми. І сьогодні вони спекулюють темою війни та готовністю людей віддати останнє на потреби захисників. Як не стати жертвою телефонних аферистів у наступному сюжеті.
Новий вид телефонного шахрайства. Зловмисники діють, прикриваючись іменем відомих і поважних людей. Пані Світлана, заступник керівника одного із приватних підприємств Вараша, розповіла, як спілкувалася з аферистами.
Зателефонувала до нас на наше підприємство жінка, назвалася Мариніною Людмилою Василівною, представилась головою районної військової адміністрації Вараської і попросила, щоб наше підприємство виділило кошти для придбання автомобілів і дронів для наших хлопців військових.
І все ж, попри те, що співрозмовниця представилася іменем авторитетної людини, пані Світлана засумнівалася в її щирості.
І вона е, сказала, що з того дня, коли вона телефонувала, загинуло двадцять семеро хлопців наших з Вараша, і їх будуть хоронити у Костопольському районі.
Мене це відразу насторожило, тому що в нас такого, як Костопольського району, немає, а є Костопільський район.
Пані Світлана каже, постійно з колегами допомагають військовим, а от те, що має справу з шахраями, зрозуміла відразу.
Телефонні шахраї зазвичай добрі психологи і маніпулятори. Однак не цього разу кмітлива жінка сама пошила зловмисників у дурні.
Я зателефонувала до неї на той номер телефону, який вона мені дала, і сказала їй, що наш власник виділив п'ять тисяч гривень, але готівкою. І що зараз я пришлю нашого водія в кабінет до вас, Людмила Василівна, і він вам принесе ці кошти на придбання автомобілів і дронів. Вона ем, сказала, що її не буде декілька днів у кабінеті, і е, чи можна, щоб ми поклали їй на карточку ці кошти. Потім після цього вона почала назвонювати до мене через кожні п'ять хвилин. Я не відповідала, не знала, що їй сказати. Написала, що я на е, засіданні робочої комісії в виконкомі, і чи у вас є якісь термінові, ви щось, справи термінові, чи ви почекаєте. А потім написала ще одне повідомлення їй. Людмила Василівна, я бачу, що ви теж тут на засіданні комісії в виконкомі, то я після засідання підійду до вас. От, і вона після цього перестала дзвонити.
Про те, що від її імені діють шахраї, публічно застерегла і Людмила Мариніна, голова районної військової адміністрації. Вона закликала мешканців громади не піддаватися на маніпуляції псевдоактивістів. У поліції кажуть, телефонне шахрайство нині дуже поширене. Зловмисники підлаштовуються під різні обставини, не соромляться спекулювати і темою війни.
В Вараському районному відділі зафіксовано випадки по факту шахрайства, а саме невідомі особи звертаються з листами від посадових осіб з метою отримання грошових коштів для Збройних сил України. Дані листи розсилають по месенджерах різним ФОПам і підприємствам.
У поліції радять не перераховувати кошти незнайомим людям. Аферисти під час війни вигадують нові схеми.
Є різні месенджери, через які зараз перевіряються номера абонентів. І, відповідно, через програму GetContact так само висвітлюється номер шахрая, і так само можна перевірити, і де він підписаний різними шахрай, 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 шахрай.
Часто на шахрайських фейсбук-сторінках з'являються оголошення про фінансову допомогу від різних організацій, як то Червоний Хрест чи Є С. Користувачам пропонують перейти за посиланням і для отримання виплати вказати дані своєї платіжної картки. Аби ваші кошти не опинилися у гаманцях шахраїв, не варто цього робити.
Банк ніколи не питає ці ві код, ніколи не питає е, номер карточки. Е, ну, шахраї таким шляхом користуються, щоб заволодіти грошовими коштами осіб.
І не забувайте, шахраї нерідко розміщують на своїх сторінках фотографії публічних осіб, аби викликати в людей більшу довіру. І головне, будь-яку сумнівну інформацію завжди перевіряйте. Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Завершились змагання з плавання в залік Спартакіади РАЕС. Переможці отримали кубки та заохочувальні подарунки. Попереду ще кілька видів змагань, які і визначать переможця Спартакіади. Хто лідирує на сьогодні і які команди увійшли у трійку призерів у змаганнях з плавання, розповість Тетяна Коровайчук.
Завершилися змагання із плавання у залік спартакіади Рівненської АЕС. Упродовж двох днів в басейні енергетики йшла запекла боротьба. Це п'ятнадцять команд, щонайменше три учасники в кожній. Плавання – популярний вид спорту серед атомників, а плавці РАЕС – переможці багатьох міжнародних змагань. Тому конкуренція тут була високою, а роль відігравали долі секунди.
У змаганнях з плавання це претенденти у нас завжди це команди Р П, і один, і два, виходить, СТАВ, Хімцеха, С К М. На сьо- у наших сьогоднішніх змаганнях команда С К М е, зайняла п'яте місце, але програла лише одне очко команді Хімцеха.
Попри напружену боротьбу, прогнозовано до трійки лідерів з плавання увійшли потенційні претенденти на головну перемогу у спартакіаді. За результатами змагань третє місце посіла команда енергоремонтного підрозділу, друге – збірна команда реакторного цеху. І перемогу здобули плавці цеху теплової автоматики та вимірювань.
п'ятдесят метрів, двадцять вісім двадцять. Дуже задоволений. Класно організовані змагання. Класні конкуренти насправді. Сподобалось.
Ну, команда Хімцеха четверте, вона теж нагороджена кубком за волю до перемоги, бо саме обідно, коли к- команди займають четверте місце, і колись перше, друге, третє нагороджуються, а четверте ні, то ми нагороджуємо команду за волю до перемоги.
Після завершення змагань з плавання загальна картина спартакіади фактично не змінилася. Як і раніше, серед трійки найсильніших команди став Р П один «Хімцех». Дихають йому потилицю об'єднані в одну команду служба контролю металу та другий державний пожежно-рятувальний загін. Як надалі розвиватимуться події, покажуть наступні змагання, адже попереду ще баскетбол, кульова стрільба, футзал. З понеділка, сімнадцятого жовтня, розпочинаються змагання з шахів. Тож головна інтрига спартакіади РАЕС ще попереду. Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Ось таким був цей тиждень. Ми продовжуємо працювати на інформаційному фронті. Залишайтесь з нами, слідкуйте за новинами на РАЕС та в місті на офіційних джерелах. З вами була Тетяна Федорова. До зустрічі у наступному випуску новин.